А з Григорів мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однако вісіньку мені, в неволі виріс меж чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачу, чи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пам'яне батько сину, не, каже, не, не скаже синові Молись молися, сину, за Україну Його замучили колись. Мені однаково, чи буде. Той син молитися чи ні, та неоднаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні, і її окраденою збудять ох неоднаково мені.